Якщо ви більше наберете знань базових тут, в університеті, легше вам буде просуватися. Все ж таки, якщо прийшов в міністерство, то треба, просувати себе, тому що інакше витрачається час. Трошку потрошку відчуєте, чи це вам треба, чи не треба. Практика дає можливість окунутися в це, подивитися. Може не сподобатись, розчаруєтесь, 100% розчаруєтесь. От воно, уява зовсім інша. Але щоб ви розуміли, з цього є. Бюрократична робота, вона не романтична, вона там нема романтизму. Але в цьому всьому фреймворку можна знайти себе. Можна собі знайти. У нас кожна робота дає можливість розвиватися. Вам треба тягнути, казати, будь ласка, почитайте ще. Повірте, що це не тому, що хтось вимагає від вас. Ми вам бажаємо просто очима нашого пройденого досвіду. Люди платять гроші, він хоче знань. Ми нічого не платимо, або інколи платимо гроші і не хочемо нічого. Думаємо, що хтось за нас зробить. Оце мишлення наше неправильне, що хтось за нас може щось зробити. Я вас прошу от собі, от моїми очами, повірте мені, що це абсолютно неправильно. Я зараз це розумію. Тоді в нас було одне враження, тому що ми такі, молодість, вона, звичайно, дає багато позитиву і ентузіазму, але мало мозгів. Є таке висловлення, що людина проходить три фази. Перша, от вона біологічно росте, і вона керується тілом. Тіло вимагає добре поїсти, порозважатися, гормони киплять, кудись поїхати, якась там тусовка, щось інше. Потім починає рости розум, ти керуєшся розумом. І вже ти робиш правильні речі. Не завжди, скажімо, з точки зору духовної, але такі правильно, позитивні, то щось, вже більше користь. І третій факт, коли ти дух, душа, яка керує людиною, і вже ти там намагаєшся творити добро і намагаєшся вже відчувати, що все це тленне, все це тіло підходить, розум інколи буває зі знаком плюс, а мінус, а душа це... Так от, я розумію, що в молодості багато цих наших дій, вони виправдані фізичною активністю, але не виправдані мозгами.